Вітаю, друзі! Сьогодні 4 вересня 2025 року, і напередодні стало відомо про те, що <clears throat> суд, один із районних судів Львова, обрав підозрюваному у вбивстві Андрія Парубія Михайлові Сцельнікову запобіжний захід у вигляді 60 днів тримання під вартою. І в зв'язку з цим я хотів би проаналізувати версії слідства, які висуваються, і, скажімо, висловити свою думку щодо тих неузгодженостей, які у цій версії є. Отже, як ми пам'ятаємо, 30 серпня 2025 року у Львові на вулиці в день, десь приблизно з 10 до 12 години, було застрелено народного депутата від Європейської солідарності Андрія Парубія, українського патріота, екс-главу Верховної Ради України, екс-коменданта Майдану, який відповідав за безпеку на Майдані у 2013-2014 роках. Після цього відразу була як одна з основних висунута версія про те, що вбивство сталося за завданням російських спецслужб. Зробили свої заяви там Зеленський постійно інформаційно супроводжував цю ситуацію, наші керівники правоохоронних органів, до Національної поліції до розслідування долучилася Служба безпеки України. І впродовж 36 годин було затримано у Хмельницькій області Михайла Сцельнікова, який відразу зізнався у скоєнні вбивства. При тому версія про причетність російських спецслужб, вона залишилася. І тут окремо слід відзначити, що Європейська солідарність теж активно інформаційно супроводжувала це вбивство. Раптом ми всі зрозуміли, що Парубій був видатний мислитель, що йому треба дати зірку героя, але до його вбивства чомусь ніхто часто інтерв'ю з Парубієм не цитував і зірку героя йому дати не пропонував. Це, як трошки відступлюся, парадокс української дійсності, що коли людину вбили, чи вона вмирає, всі раптом усвідомлюють її значущість. В той час, коли вона жива, ходить між нами, ми чомусь не усвідомлюємо її, українці. Ми, українці, не усвідомлюємо її значущості. Тепер давайте проаналізуємо, от спробуємо з точки зору здорового глузду проаналізувати версії, яка зараз є, і куди рухається слідство, <clears throat> і що не так із цією версією. Ну, по-перше, об'єкт вбивства Андрій Парубій.
Чесно кажучи, я не розумію. Ну, я вважаю, що замовлення вбити Андрія Парубія з боку Російської Федерації, воно виглядає, ну, нерозумно, тому що зараз Андрій Парубій рядовий народний депутат. Якщо би Російська Федерація хотіла його ліквідувати, то вони би це зробили тоді, коли він займав свою посаду, або відразу після цього. Тому що тоді він був одним із керівників нашої держави, фактично другою особою в державі. Він активно просував український порядок денний, в тому числі закон про захист української мови, інші ініціативи, має чітку патріотичну позицію, мав чітку патріотичну позицію. Зараз він взагалі рядовий народний депутат, який ніде не світився дуже серйозно, ніяких гучних заяв він не робив. Тому версія про російський слід мені видається якоюсь не зовсім обґрунтованою. Тому що якщо говорити про ліквідацію там якихось високих політиків українських, то Андрій Парубій явно неналежний об'єкт, який міг би мати належний відповідний ефект для російських спецслужб. Це перший, ну, те, що я бачу неузгодженість із версією, яку висуває слідство. Далі, коли ми дивилися на скріншот із відеокамери щодо імовірного вбивці, який замаскувався під кур'єра Глово і пересувався на електричному велосипеді, <clears throat> ну, по образах цієї фігури, хоч він був в шлемі, видно, що це, ну, найбільш ймовірно молода людина, там приблизно 30 років чи до 30. В той час, коли в Хмельницькій області затримали 52-річного Михайла Сцельнікова. Тобто, при тому він видається більш таким міцнішим за статурою. Тобто тут теж з точки зору от затриманого в мене виникають сумніви, що це він. Хоча, ще раз підкреслю, будемо раціональними, можливо, він. Ну, ми не можемо сказати ні так, ні інакше. Що ми маємо на даний момент часу? Зброї немає. Припустимо, Михайло Сцельніков встиг її викинути. Там десь її досить важко знайти. З цим можна погодитися. Але слідство стверджує, що Сцельніков спалив одяг, форму кур'єра Глово у Винниківському лісі. І з огляду на те, що слідство досить активно інформаційно супроводжує цю справу, вона має відповідний суспільний резонанс, То могли би показати нам місце, де він спалив. Хоча тут знову ж таки ця версія слідства мені видається трошки дивною, тому що давайте станемо на місце вбивці. Якщо спалювати у Винниківському лісі одяг, то можна викрити себе. Це потребує певного часу і <clears throat> можна нарватися на якихось свідків, і, відповідно, версія зі спаленням, вона, знову ж таки, викликає запитання. Далі слідство стверджує про те, що Михайло Сцельніков спробував втопити цей велосипед, і йому це ніби не вдалося чи вдалося, але велосипеда нам теж не показали. Хоча я не думаю, що якщо б нам показали велосипед, це нашкодило би в якийсь спосіб слідству, навпаки, це би підтвердило версію слідства з одного боку, але з іншого боку, це міг би бути будь-який велосипед, подібний до того, який був на відео. Тобто тут <clears throat> ми, можливо, знову би слідство критикували. Тепер щодо особи підозрюваного. Ну, по-перше, я не чую, щоб слідство шукало взагалі його спільників. Ну, такий злочин. Ну, Сцельніков за тими інформацією, яка є в засобах масової інформації, займався бізнесом. Так, він виглядає досить фізично підготовленою людиною, але вбити людину, це, ну, я думаю, це дуже непросто. І розробити такий злочин, я переконаний, це ж треба розробити, відстежити маршрути руху Парубія, вивчити його <clears throat> режим життя, підібрати місце, де найкраще його застрелити. Я переконаний, що якщо це Сцельніков, то він діяв не один. І, відповідно, слідство чомусь не займається пошуком, ну, можливо, займається, але, ну, не оголошує про це, пошуком його спільників. Тому що, швидше за все, якщо це Сцельніков, то він є організатором цього злочину. Тому що розробити такий злочин – це досить складно. Тобто це вже таке викликає сумнів, версія слідства, що це він один вбив. Далі викликає сумнів мотив Сцельнікова. Ну, за версією слідства, що Російська Федерація шантажувала Сцельнікова, що вона надасть йому відомості про місце захоронення його сина, який загинув в 2023 році біля Бахмута.
І він погодився вбити Парубія. Хоча сам він у суді заперечив взагалі, що йому доручали вбити Парубія, і він сказав, що в разі, якщо б я жив у Львові, тому я вбив Парубія, а жив би у Вінниці, вбив би Петю. Тобто виходить, ну, тут в цьому зізнанні фактично, можливо, він просто проговорився, але в цьому зізнанні фактично валиться версія слідства про те, що вбивство було здійснене на замовлення російських спецслужб, тому що зі слів підозрюваного витікає, що це була помста українській владі з його боку. Ну, цей мотив виглядає дуже неправдоподібно, нереалістично. І що цікаво, Сцельніков був двічі одружений, і фактично, з того, що я читав, виходить, що він з сином не спілкувався 27 років. Тобто, знову ж таки, викликає сумнів його мотив, що він, типу, вбив Парубія заради того, щоб дізнатися <clears throat> місце захоронення сина, з яким він, ну, в вихованні якого він фактично участі не брав, з яким він не спілкувався. І тобто тут, знову ж таки, версія слідства виглядає якось неправдоподібно. По-третє, Сцельніков відразу зізнався у злочині. Ну, тобто, я не знаю, яка там є доказова база, але ця його поведінка теж дивна. Ну, його версія про те, що він хоче швидше, щоб закінчився суд, його обміняли в Російську Федерацію, він знайшов могилу сина, ну, вона, знову ж таки, виглядає не зовсім раціонально, і тоді, знаєте, стоїть питання про дієздатність цього Сцельнікова, якщо в нього з таких мотивів виникло бажання вбити Парубія для того, щоб його засудили швидко і обміняли в Російську Федерацію для того, щоб він там знайшов могилу сина. Ну, знаєте, якесь шоу 95-го кварталу більше подібне, ніж на реальне вбивство. Можливо, були якісь особисті мотиви в Сцельнікова вбити Парубія. Якраз я би їх не відкидав. Хоча слідство, я бачу, концентрується виключно на російському сліді. Ну, воно, звісно, так краще виглядає для публіки, але для істини я не впевнений в цьому. Отже, якщо підводити підсумки, перше, я вважаю, що Сцельніков не міг діяти один, в той час, коли ми не знаємо, чи займається слідство пошуком спільників, чи ні. По-друге, версія слідства не підтверджується, ну, якимись об'єктивними даними, які ми можемо побачити просто з ходу процесу. Концентрація на російському сліді, яку здійснює слідство і Європейська солідарність, зокрема в публічному просторі, я вважаю, що вона просто свідомо відкидає інші версії. Це могли мотиви вбивства, наприклад, це особисті мотиви, борги, там, припустимо, я не знаю, чи там замовлення з джерел в Україні якісь, наприклад, для дестабілізації суспільної обстановки в Україні. Цілком теж раціональний мотив, але він, от якраз він був би більш раціональним, тому що це збурило суспільство справді в Україні, і вбивство Парубія, воно, ну, скажімо так, могло бути каталізатором для якихось суспільних незгод і заворушень і таке інше. Тобто ця версія чомусь там відкидається. І сам підозрюваний, чесно кажучи, виглядає досить дивно на фоні цього процесу. Тому я вважаю, що версію, яку висуває слідство по вбивству Андрія Парубія, нам можна, версії можна не довіряти з огляду на, ну, як ми вже пам'ятаємо, прецедент із вбивцями, так званими вбивцями Шеремета, журналіста, коли люди невинуваті 1,5 роки провели в СІЗО тільки тому, що слідство на них показало, що ось це вбивці, і так само, схоже, може вийти із цим 52-річним Михайлом Сцельніковим, тому що поки що це більше подібне на якусь таку узгоджену виставу, але погано зрежисовану. Тому будемо спостерігати. Однак у мене до версії слідства багато запитань, які я тут озвучив.